Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Хочу вам я побажати гарного настрою на весь день. Хочу вас я запитати, вгадайте, про кого йдеться розмова? Хто найрідніша людина у світі кожного з вас? Хто буває поряд з нами завжди? Хто навчає нас першим словам? Хто дітей своїх міцно любить? Хто їх ніжно так голубить? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Ну, звичайно ж, знають всі, знаєш ти і знаю я. Це матусінька моя. Навесні є особливий день для кожного з нас. Уся родина готується до свята. Свята День матері. А як звати твою матусю? Як ласкаво ти її називаєш? Давайте спробуємо разом підібрати слова. Як можна назвати свою матусю лагідно? Послухайте віршик, який так і називається «Мама», де ви почуєте багато слів та спробуєте їх запам'ятати. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідне сонечко моя. Дітки, а яка ваша мама? Спробуйте підібрати якомога більше слів про свою маму. Мама яка? Лагідна, ніжна, ласкава, добра, любляча, гарна, розумна, чарівна. Мама найкраща у світі.
А що зазвичай робить мама, матуся? Давайте розглянемо ілюстрації, на яких зображена робота мами. Що робить матуся? Матуся куховарить. Матуся прибирає. Матуся пере білизну. Матуся миє посуд. А ви, діти, допомагаєте своїй матусі? Я впевнена, що кожен з вас любить свою матусю і їй завжди допомагає. Нехай нагородою матусі буде величезна, чиста, безкорисна любов дитячих сердечок, теплі, рідні обійми і гордість за їх досягнення. На цьому наша зустріч закінчується. До побачення, до зустрічі!